Вітаю вас на моєму каналі. Говоримо про туз бубновий сьогодні. Дивіться, якщо розглядати його як саму таку одиничну карту, ну от саму по собі, то це про нові починання, про покращення фінансів чи покращення якихось побутових умов, фінансова стабільність з перспективою, здійснення там задумів чи якихось бажань, фактична можливість їх, скажімо так, реалізувати, удача, успіх, що допомагає для реалізації чогось для нас важливого і матеріального. Тобто є сили, є ресурси, енергія. Це сама така одинична карта, але в основному ми розглядаємо їх в зв'язках з іншими картами, в триплетах в основному. І тоді туз бубновий – це інформація, вісті, новини, пропозиція, вигода, документ. Тобто все, що нас повідомляє про вигідність чи затримки з вигодою, якщо він перевернутий, зараз до нього дійдемо. Те, що стосується нашого матеріального побуту. Вигідне, матеріальне, вдале, прийшовша якась новина, вість, інформація, пропозиція, звістка, новина, ну, це все, що я сказала. Що людина робить по тузу бубновому? Там приходить, повідомляє, приносить щось, та, важливе чи корисне, чи новину, має можливість, має ресурс, чи дає комусь можливість і ресурс, все залежить від того, як стоїть питання, які там карти ще повипадали. Якщо туз бубновий перевернутий, щоб знати, що він перевернутий, його треба якось позначити, тому що в основному у всіх колодах немає таких якихось ознак, як то зрозуміти, прямий він чи перевернутий, треба позначати собі карту. Там чи крапочкою, чи рисочкою, хрестиком, плюсиком, буквочкою, чим хочете. І це не є протилежне значення прямого. Туз бубновий перевернутий просто має нюанси. Тобто всі ті самі значення про новини, пропозиції, інформація, матеріальність, оце все, але з нюансами. Тобто або є затримки, або нам щось не підходить, часткова інформація, не до кінця, не зовсім там вигідна, успіх теж якийсь частковий, або з затримками, коли треба піднапрягтись, постаратися, якісь тимчасові мілкі невдачі, скажімо так, от приходять нам якісь новини чи вісті, але мають за собою якесь таке, знаєте, ну, такий осадочок. Тобто це є вигідне, але новина пропозиція, але, тобто з нюансами, з затримками, з перешкодами, не так, як думалося. Що людина робить, знову ж таки, приносить вісті, щось дає, говорить про матеріальне, та повідомляє, має ресурс чи дає ресурс, але треба піднапрягтись, але з затримкою, але з якимось там, ну, нюансами. Та? Якщо про аналоги, туз пентакльовий – це пряма карта, а перевернутого конкретно нема. Треба до цього туза пентакльового доставити якісь отакі карти, затримуючи, стримуючи, і тоді це в нас буде туз бубновий перевернутий.